Іран, режим, він фактично бореться проти нас, передаючи зброю руським, зброю, технології, ще що, я не знаю. І тому вони дуже небезпечні. Але незважаючи на це, ми все одно не бажаємо ескалації, тому що ми знаємо, ми знаємо, чим закінчується будь-яка а, така трагедія, операція і чим може закінчитись, якими втратами закінчується війна. Але Іран допомагає. І це режим, який допомагає русським. І він дає зброю. І ми в, ми в такій, ось ми в такій ситуації. І нам, якщо чесно, економічно, це також дуже великі проблеми. Як я сьогодні вам сказав про нафту. Нафта, яка допомагає русським, ціни високі на нафту допомагають русським. Вони за рахунок нафти мають гроші і використовують її на війну. Ось, ось що дійсно відбувається. Чи будуть русські допомагати Ірану? Я думаю, що вони завжди їм допомагали. Якщо чесно. Питання стоїть, чи будуть вони відкрито допомагати Ірану. Я думаю, залежить тільки від позиції, сильної позиції Сполучених Штатів Америки. Якщо Сполучені Штати Америки продемонструють сильну позицію, завжди на їх сильну позицію відреагують сильною підтримкою Європи. Не треба, не треба європейські країни відштовхувати. Союз Америки і Європи – це найміцніший союз. Якщо Америка буде діяти лояльно, дипломатично, то що? Русські цього не зрозуміють. І русські зрозуміють, що можна допомагати і Ірану. І тоді буде нова хвиля цієї війни, нова ескалація, про яку я сказав, що ми все одно не хотіли б ескалації, кажемо вам відверто. Але буде нова хвиля, нова ескалація з ракетами, з допомогою вже російської сторони Ірану. Це на мою думку. Але я не знаю всього, про що говорять ці хлопці.
Thank you for your time, President Zelensky, and good luck, sir.
Дякую вам за ваш час, пане президенте, і успіху вам.
Thanks so much.